Три нових вулиці з'явиться у Лозовій. Міська рада розробила детальний план територій для надання земельних ділянок учасникам бойових дій у зоні антитерористичної операції. Виділяється тридцять вісім земельних ділянок, кожна по десять соток, які будуть розміщуватися в південно-східній частині нашого міста, біля двадцять четвертої пожежної частини. Але щоб можна було надавати ділянки у власність, їм необхідно присвоїти адресу.
Ми звернулись до спілки учасників АТО для того, щоб вони нам допомогли в присвоєнні назв вулиць, і вони дали свої пропозиції. Сьогодні була комісія по перейменуванню, і сьогодні ми маємо три, три нові вулиці міста. Я можу на карті показати ці вулиці, які в нас будуть. Це вулиця Світанкова, яка буде зустрічати сонце в цьому масиві учасників АТО, а також вулиця Побратимів і вулиця Патріотична.
Провулок Виставковий планують подовжити. З однієї сторони провулка паралельно вулиці Правди з'являться вулиці Світанкова та Побратимів, а з іншого паралельно провулку Виставковий буде вулиця Патріотична. На комісії з найменування вулиць двадцять п'ятого лютого обговорювали питання щодо надання назв цим вулицям. Також на цій комісії обговорювали та приймали рішення щодо надання назв Майдану навпроти міського палацу культури та алеї у парку Перемога. Керівництво Лозівського ковальсько-механічного заводу подало звернення до міського голови із проханням назвати територію із фонтаном навпроти Палацу культури Майданом машинобудівників.
В этом году двадцать девятого марта исполняется пятьдесят лет с дня изготовления первой поковки, и эта дата считается испокон веков дата, днем рождения завода. Мы начали подготовку к этому мероприятию загодя, советовались с нашей ветеранской организацией, с Анатолием Васильевичем Бабенко, бессменным э, лидером ветеранской организации на протяжении шестнадцати лет. Просили его мнение, мнение его товарищей и учли все пожелания. Та площадь, на которой находится фонтан, она действительно не имеет названия, мы знали об этом загодя тоже. И э, ветераны попросили, чтобы э, эта площадь или эта территория называлась именно площадью, а не сквером, дабы таким образом отдать дань уважения тем почти более чем пятидесяти тысячам наших с вами земляков, которые работали на Лозовском кузнечном заводе за эти пятьдесят лет. Ну и сами ветераны говорят, дословно скажу то, что они говорят. Мы вечером, когда гуляем по микрорайону, хотели бы прийти на площадь машиностроителей со своими внуками, правнуками, показать им это и рассказать. Таким образом, в общем-то, мы хотели бы пропагандировать человека труда, труд как таковой, и просим комиссию удовлетворить просьбу и трудового коллектива, и ветеранов, которые долгое время работали на нашем заводе.
Цей майдан з фонтаном посередині, підходить по всім стандартам до Майдану. Є вимоги до площі, до Майдану. Це Майдан. Що таке Майдан? Це відкрита архітектурна організація, обрамлена будівлями, зеленими насадженнями або вулицями.
Майдан, а також центральну алею у парку «Перемога» запропонували назвати на честь машинобудівників у рамках відзначення п'ятдесятої річниці Лозівського ковальсько-механічного заводу. Заводчани виявили бажання займатися благоустроєм цих територій. Ці питання до середини березня міськвиконком повинен розглянути, затвердити і вже після прийняття рішення на сесії депутатами міськради три нові вулиці – Майдан та алея – офіційно отримають назви.